Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Російський дрон влучив у висотку у Краматорську, вбивши двох людей. П'ятьох надзвичайникам вдалося врятувати. І попри атаки, які не припинялися, поки росіяни намагалися повторно прицільно бити по рятувальниках, вони змогли загасити масштабну пожежу. Горіли одразу два під'їзди із першого по восьмий поверхи. Дніпро у жалобі. Повітряна атака росіян обірвала життя чотирьох людей. першого грудня росіяни вгатили по місцевому підприємству балістикою. Кількість поранених зростала щогодини, станом на тепер їх уже сорок п'ять. Здебільшого у містян черепно-мозкові травми, переломи і різані рани. Є і дуже важкі пацієнти. Троє людей зараз у комі. По місту е- розбиті чотири висотки, офіс гуманітарної місії і будівля університету. Саме до її укриття під час атаки тягнули поранених, щоб надати їм першу допомогу.
Була паніка, істерика, була дівчина, яку я досі я її пам'ятаю, бо ми її не могли взагалі угамувати, бо її просто трусило. Осколки чи кого волною відкинуло, були щосані кінцівки. Ми перев'язували, дезінфіцирували.
Важке черепно-мозкове поранення. У жінки нема ока, розбита лобна пазуха. Чоловік поранення грудної клітини, діафрагми, кишківника.
Зросла кількість загиблих унаслідок суботньої атаки на Київ. У шпиталі помер киянин, що перебував там у важкому стані. Відтак, жертв останнього російського теракту у столиці уже троє. І зі смертю у лікарні жінки, пораненої під час російського ракетного удару по Тернополю, кількість загиблих там уже дорівнює тридцяти шести. Там було пряме влучання у висотку. П'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти. Президент України сьогодні з офіційним візитом у Ірландії уже зустрівся із президенткою Кетрін Коннолі. Однією з головних тем переговорів було повернення українських дітей, яких викрала Росія. Україна та Ірландія підписали дорожню карту, яка посилює двосторонні відносини у сфері освіти і кіберстійкості. Про це повідомив ірландський прем'єр Міхал Мартін під час спільної пресконференції із Володимиром Зеленським. Ірландія надасть сто двадцять п'ять мільйонів євро на нелетальну військову допомогу Україні і підтримку нашої енергетики.
To support the people of Ukraine.
Ірландія буде підтримувати народ України стільки, скільки це буде потрібно. На сьогоднішній день Ірландія надала понад триста сорок мільйонів євро фінансової підтримки Україні, у тому числі понад сто сімдесят мільйонів гуманітарної підтримки та сто шістдесят шість мільйонів нелетальної військової допомоги. І сьогодні я радий повідомити, що ми надамо ще сто мільйонів фінансування нелетальної військової допомоги та ще двадцять п'ять мільйонів євро, щоб допомогти Україні підтримати її енергетичну систему.
Після зустрічі з президентом і прем'єром Ірландії Володимир Зеленський виступив у тамтешньому парламенті. Далі пряма мова.
A peace without humiliation.
Мир без приниження, мир, який спирається на спільні цінності, і ці цінності – це не бізнес, як завжди, не замирення агресора. Агресора слід притягнути до відповідальності за вчинене. Будь ласка, будьте активними у створенні трибуналу, який би міг довести цю справу до кінця. Підтримуйте всі санкції проти Росії, бо вони можуть наблизити мир і відбудувати Україну. Допомагайте повертати вкрадених Росією дітей і тих, кого зараз тримають в російських таборах і в'язницях. Без справедливого миру війна тлітиме і провокуватиме нові прояви насильства. Історії це відомо. Цього разу так не має повторитися. Нам потрібен справжній мир. Не втрачайте віру в Україну.
Ну а перед тим президент заслухав доповідь української делегації після зустрічі у Сполучених Штатах і доручив продовжити роботу із командою президента Трампа і європейськими партнерами України. На постійному контакті з Америкою для визначення графіка подальших зустрічей буде секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Після перемовин у Росії Київ чекає від спецпосланців президента Сполучених Штатів Віткоффа і Кушнера сигналу, заявив Зеленський. Каже, простих рішень не буде. У ці хвилини Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер, що користується його цілковитою довірою, у Москві приїхали говорити із російським диктатором. І саме у ці хвилини вони із Путіним зустрічаються. Ця розмова мала стартувати раніше, але кремлівський диктатор брав участь у інвестиційному форумі. Тож американським гостям влаштували екскурсію Москвою. ЗМІ повідомляють, що вже завтра із Кушнером і Віткоффом на їхньому зворотньому шляху з Росії має зустрітися президент України. У межах розслідування можливого шахрайства із коштами Євросоюзу після обшуків у Брюсселі і Брюге затримали колишню очільницю європейської дипломатії Федеріку Могеріні. Власне, затримали уже трьох. Могеріні одна з них, і зараз вона під вартою.
За інформацією європейських ЗМІ, інші двоє – це менеджер коледжу Європи, його ім'я не називають, і колишній генсек Європейської служби зовнішніх справ, італійський дипломат Стефано Саніно. Їм закидають нецільове використання коштів Євросоюзу, шахрайство під час укладання контрактів, корупцію, конфлікт інтересів і розголошення службової таємниці у період за двадцять перший — двадцять другий роки. Коледж Європи готує значну кількість європейських високих посадовців. Ну а контррозвідка ес бе у разом із британськими спецслужбами викрила британського інструктора, який працював на росіян, повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на джерела в ес бе у. Слідство встановило, що Росс Девід Катмор прибув до України як інструктор для підготовки військових зе ес у. За версією слідства, російські спецслужби передали йому вогнепальну зброю і боєприпаси для цільових убивств в Україні. Є підстави вважати, що це він завозив зброю, із якої були вбиті Дем'ян Ганул, Ірина Фаріон та Андрій Парубій. Прокуратура та ес бе у затримали і повідомили про підозру колишньому першому заступнику міністра енергетики, який до цього обіймав топ-посаду у «Енергоатомі», де, власне, і організував злочинну схему. За даними слідства, він штучно збільшив вартість договору страхування за ядерну шкоду, завдавши бюджету збитків на понад вісімнадцять мільйонів гривень. Відмивали гроші через фіктивні підприємства, які нібито належали підозрюваному. Зараз триває встановлення причетних до цієї оборудки осіб. За даними ЗМІ, затриманий це Юрій Шейко. По військовій частині кадирівців північ Ахмат у місті Гудермес у Чечні ударили дрони. У мережу виклали відео із їхнім прольотом і подальшими вибухами. Ще ворожі пабліки пишуть про нічну дронову атаку по споруді еф ес бе у чеченському місті Ачхой-Мартан. Горіло і в Орловській області. Там безпілотники ударили по ен пе зе у місті Лівни. Тим часом за підозрою в вербуванні чоловіків для участі у російській війні проти України затримали ведучу державної радіостанції Південно-Африканської Республіки. Окрім неї, трьох найманців, які збиралися приєднатися до російського війська, зупинили в аеропорту. А четверта завербована журналісткою людина уже прибула до Росії. Усі затримані під вартою і наступного тижня постануть перед судом. І це не поодинокий випадок. Кілька днів тому поліція ПАР почала розслідування аналогічної справи. У вербуванні сімнадцяти африканців для війни проти України звинуватили доньку колишнього президента, депутатку місцевого парламенту.
Ну і знову в Україну. Більшу частину Куп'янська контролюють Зе Ес У. Окремі групи російських загарбників тримаються у північних районах, повідомляє угруповання Об'єднаних сил. Напруженою залишається ситуація у Вовчанську. У Покровську українці утримують північну частину міста по лінії залізниці. Там зачистили групу росіян, які, користуючись туманом, підняли були в одному із районів триколор. Висіло ганчір'я дуже недовго. Бравурні заяви керівництва країни-агресорки про нібито захоплення цих населених пунктів – це брехня, кажуть у Генштабі. Загалом від початку доби на фронті відбулося сто тридцять одне бойове зіткнення. Роботизований комплекс «Терміт» передали на фронт вінничани. Для того усім містом збирали пластикові кришечки. Акцію підтримали навчальні заклади, лікарні і бізнес. Загалом розгорнули майже дві сотні пунктів прийому. За півроку вдалося назбирати більш як півмільйона гривень. Під час передачі комплексу азовці одразу ж провели його тест-драйв. Робот рухався і маневрував просто у середмісті Вінниці.
Він буде у нас перевозити е, боєприпаси, амуніцію, провізію до першої лінії, де дуже хлопцям тяжко. Зараз е, ворог е, знаходить способи, як боротися з нашими дронами літакового типу, коптерного, гексакоптерного типу. Зараз е, шаг е, в розвідці іменно наземних роботизованих комплексів.
Це насправді безперервна така акція. Громади дуже активно долучаються, що є цінним, і військові, буває, нам пересилають. І от завдяки такому партнерству і розгалуженим соціальним зв'язкам ми можемо назбирувати їх багато, передавати на переробку.
Культура дає відсіч. Під таким гаслом у Парижі відкрився український сезон. Протягом чотирьох місяців французи відкриватимуть для себе наші кіно, музику, літературу, візуальне мистецтво і театр. Програма охоплює близько півсотні подій у різних містах, а відкривали український сезон напередодні перші леді України і Франції пані Олена Зеленська і Бріджіт Макрон. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і мер Парижа пані Ан Ідальго.
Ми розуміємо, що ми не самі, що наші цінності, які ми зараз захищаємо, спільні для всього цивілізованого світу. Культура дуже важлива. Вона прокладає мости там, де їх досі не було. Створює порозуміння через почуття, відчуття, налагоджує діалог навіть іноді без слів.
Франція є вітриною світового мистецтва. І є щось глибоко символічне в тому, що саме зараз, у цей історичний момент, українська культура несе нові сенси Франції, країни, що століттями була центром нових ідей, стилів, відкриттів. Це наш спільний ренесанс.
І новий національний рекорд у Києві. Понад дві сотні підприємців із усієї України одночасно натиснули донат. І усього за хвилину зібрали двісті п'ять тисяч гривень, які підуть на бокси турботи для поранених бійців у шпиталях і технічне забезпечення тридцять другої бригади. Рекорд зафіксувала Книга рекордів України. Організатори кажуть, культура відповідального бізнесу під час повномасштабної війни докорінно змінилася. Компанії дедалі частіше об'єднуються заради швидких зборів і підтримки зе ес у.
Ось позаду мене є інсталяція, це бокси турботи. Наша постійна акція для поранених захисників, які знаходяться в шпиталях. Ми збираємо такі бокси турботи з необхідними речима і щомісяця надсилаємо їх на необхідні напрямки. Як правило, це Сумська область, Дніпропетровська область.
Етап резильєнтності особисто нас, як українців, ну і бізнесу, який в Україні працює, мабуть, доходить десь там до пікових точок, і вже в цьому можна робити такий собі своєрідний, мабуть, навіть світовий рекорд. Важливо для всіх підтримувати Збройні Сили України. І я б навіть не ставила тут питання важливо, це так як прокинутись, почистити зуби, задонатити.
Понад п'ять мільйонів гривень для зе ес у зібрала школярка із Рівного Олександра Данилюк. Нещодавно десятирічна волонтерка отримала від президента нагороду «Майбутнє України». І з нею зустрівся наш Володимир Миколайчук.
Авторську пісню Олександра виконує військовим. Дівчинка щотижня відвідує госпіталі, щоб підтримати поранених. І на виступах юної волонтерки завжди аншлаг.
В неї якась енергія така є, енергія знаходиться, аура, сама так біля неї як є, зразу сам заряджається, сам відчуває, що треба воювати, треба виходити з того свого стану і якось скоріше йти в стрій.
Дуже допомагає, тому що те, що ми там, де ми знаходимося, і те, що ми бачимо, приходимо сюди, навіть в лікарні, це дуже допомагає, коли люди приходять, коли люди, коли ми комусь потрібні, не просто коли кажуть «Слава Зе Се У», а коли дійсно люди е, підтримують, і ми це бачимо, ми, ми це відчуваємо, а дівчинка просто супер.
Волонтеркою Олександра стала з перших днів війни, коли її брат пішов на фронт добровольцем. Тоді ще семирічна дівчинка пообіцяла йому допомагати, так і почала співати на благодійних заходах.
Вона дівчинка з жовто-блакитним серцем, яка живе, яка з нами їздить по всій Україні, яка невтомно співає, яка записує нові пісні. І найголовніше, вона може просто гратися вдома, а вона дуже переживає за нашу країну і робить для неї все.
Свій талант співачки Олександра розвиває у музичній школі. У репертуарі лише патріотичні пісні, уже має кілька авторських.
Я не пробачу ніколи, я не пробачу Цей жах. Ми будем стояти і нас не зламати.
Закінчиться війна, вона дуже хоче співати веселих пісень, вона хоче а, свої сольні концерти, ну і рухатися далі в цьому плані. Але зараз під час війни дитина хоче далі продовжувати волонтерити.
З початку війни Саша зібрала понад п'ять мільйонів гривень. Авто, дрони та інше обладнання волонтерка разом із батьками придбали для майже двадцяти бригад.
Для маленької такої учениці п'ятого класу це колосальні кошти, і я думаю, що цей вклад якраз для наших Збройних сил, для наших воїнів неабияка підтримка. Саша нам дуже багато розповідає про командирів бригад, з якими вона підтримує зв'язочок, які потребують зараз вже допомоги. І ми, як заклад, всіляко сприяємо.
За такий внесок Олександру президент нагородив відзнакою «Майбутнє України». Її волонтерка планує виставити на аукціон.
Для мене це більше мотивації, і в мене є більше шансів, більше шансів допомагати підписом, підписом Володимира Зеленського. Ми можемо його продати на аукціонах за дуже великі гроші, і це все піде на Зе Се У.
А співатиме для Зе Ес У, каже, аж поки не здійсниться найзаповітніша мрія.
Ми маємо так, ми хочемо мати дитинство, але його потрібно виборювати, щоб його мати. Тому моя мрія – це щоб закінчилась війна і щоб все було добре.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Рівно о двадцятій ми з Олегом Панютою підсумуємо цей день у програмі «Єдині головне». А зараз слово знов моїм колегам Вікторії Малосвітній і Богдану Машаю. Побачимось.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.